Каком острове располагалось средневековое королевство?
Ирландия.
Правильно, какой цвет на флаге Нигерии символизирует правильно?
Зеленый.
На берегу какого моря расположен египетский курорт?
Красного.
Summon, I'm a doing, I'm a you assuming I'm a human. What I gotta do to get it through to you? I'm super.
Колись ведуча самого умного, уся така ерудована та гостра. Тіна Канделакі, сьогодні заступниця голови «Газпром-медіа» і директорка телеканалу ТНТ. Це вона формує повісточку на РосТБ та закриває недостатньо патріотичні на болотах шоу на догоду пропагандистському шлаку.
Взагалі, норми етики в медіапросторі сьогодні, мені здається, відсутні. Якби я трималась у рамках норм етики, то я б вже давно з'їхала з глузду.
Тіна Канделакі давно не просто телеведуча. Це людина, яка вчить глядача Ерефії любити брехню з високим рейтингом. А ще яскравий приклад того, як жага до самопіару перетворюється на зброю масового зомбування. Бо якщо ти не маєш совісті, то кар'єрні перспективи безмежні.
Як ви тут опинились, пане Байден?
Я хотел вас спросить.
Я вас слухаю. Про що ви хотіли мене запитати?
Забыл.
Спочатку вона відвернулась від рідної Грузії, виправдовувала російське вторгнення у 2008-му, потім зневажила Україну, до якої приїжджала заробляти.
Це правда, що багато років я працювала у Києві. Так, я не обираю бути проти російської армії.
А згодом Тіна простягнула свої імперіалістичні пазурі навіть до Казахстану. Країна запровадила проти неї санкції. Така ненависть до сусідів пояснюється на Росії просто – любов'ю до грошей.
Я 25 років тому змінила громадянство. Я взяла російське громадянство, і я щаслива людина, бо я опинилась історично у тій країні, яка сьогодні розвивається в бік кращих умов для своїх громадян. Дядя президент, подаріть нам найбільш просте диво – воду у наших домах.
Тіна Тін, а це повне ім'я Канделакі, народилася в Тбілісі. Батько – директор овочевої бази, мати – лікар-нарколог. У дитинстві вона мріяла не про медіа, а про скальпель. Вступила до медінституту на щелепно-лицьову хірургію.
Усе ріжте, сильно ріжте, підрізайте до хвилини.
Але зрештою вирішила працювати власними щелепами. Перейшла на журфак, потрапила на телебачення і відчула – мікрофон дає більше адреналіну, ніж скальпель.
У мене дуже добра зарплата, ну тобто як у топ-менеджера, у мене прекрасна зарплата.
До речі, грузинською вона майже не володіла, бо батьки віддали Тіну до російськомовної школи, а тому грузинські тексти на місцевому телебаченні молоді Канделакі писали кирилицею.
Навіть якщо у кіно таке зняти, це може здатися зі сторони настільки дивним, що, напевно, навіть як епізод буде виглядати недостовірно.
Перші ефіри – суцільний крінж, плутала слова та інтонації, але впевнено дивилась у камеру, бо головне для Тіни не бути, а вдавати. На першому місці був далеко не професіоналізм.
Я та, хто подавала касету, і я та, хто керує людьми, тобто у мене класична кар'єра.
Канделакі вчасно збагнула, головне – це вміння подобатись потрібним людям. І з цим вона впоралась на відмінно, адже у журналістику нібито потрапила завдяки роману з майбутнім соратником екс-президента Грузії Міхеїла Саакашвілі Гіві Торгамадзе.
За всю мою кар'єру таких вдалих умов для побудови нового типу кар'єри ніколи не було.
1995 рік. Новий бойфренд Тіни, кримінальний авторитет Вахтанг, потрапляє у неприємності. Грузинська мафія, наркотики, зрештою весь набір. Їй радять терміново зникнути. Батьки продають квартиру, пакують валізи, і Канделакі їде до Москви.
Далі треба займатись людьми. Що в моєму розумінні означає займатись людьми?
Означає налагоджувати потрібні зв'язки у столиці. Там її доля перетинається з майбутнім путіністом, актором Станіславом Садальським, який і стає квитком до медіасвіту. Він робить з Тіни телевізійну ляльку, підбирає імідж, знайомить із продюсерами і відправляє на заняття з вимови.
Вона начитана, але нерозумна. У неї з розумом напряг. Нахватана, начитана, але нерозумна.
Канделакі бере участь у десятках шоу «Времечко», «Ой, матусі», «Я знаю все», «Деталі». Але популярність приходить лише у 2003-му разом із телегрою «Самий умний» українсько-російським проєктом.
32 гри. 13-та, 14-та перемога. Сурок Сашин.
Програма отримує ТЕФІ, а за Канделакі закріплюється образ інтелектуалки з декольте. Проте амплуа розумниці не врятувало репутацію Тінатін від падіння, бо її любов до зв'язків не могла минути без наслідків.
Я б вже хотіла, щоб хто-небудь зняв серіал за цією історією.
2006 рік. Сен-Тропе, Феррарі, швидкість, ніч. За кермом олігарх Сулейман Керімов. Поруч Тіна Канделакі. Машина злітає з дороги, водій у лікарні, пасажирка з опіками, а ще з татуюванням на руці, начебто, щоб приховати слід.
Ви знаєте, так, був роман, було гарно, та не було у мене з ним роману.
Спочатку вона заперечила, що була в авто. Заявила, нібито тоді хворіла на свинку, що пізніше сама і спростує. А от роман з Керімовим заперечувала.
Але дивним чином після аварії у Тінатін з'являється пентхаус у Москві на Воробйових горах.
Вона лицемірка, всі її зневажають.
Маленький нюанс. На той момент у Канделакі була родина. Двоє маленьких дітей і чоловік, співвласник багатопрофільної клініки «Аскон» Андрій Кондрахін. Бізнесмен пробачив суспільний сором, але Тіна вже закладала фундамент свого нового життя ще в більш успішному колі.
Ця аварія зіграла ключову роль у моєму житті.
2008-й. Тіна знайомиться з Василем Бровком, своїм майбутнім чоловіком та за сумісництвом директором з особливих доручень Ростеху. Ця держкорпорація займається виробництвом та експортом високотехнологічної продукції військового і цивільного призначення. Керує нею, звісно, дружбан Путіна Сергій Чемезов.
Є дуже багато невизначених моментів, є дуже багато вузьких моментів, і потрібно створити певний механізм.
Канделакі та Бровко разом створюють компанію «Апостол», яка має піднімати імідж держкорпорацій. Серед перших клієнтів – гігант «Аерофлот».
Хто своїми ногами з ведучої йде у бізнес?
Цікаво, що у 2011-му Тіна брала участь у мітингу на Болотній площі проти третього терміну Путіна, але поступово змінила позицію. Після цього її «Апостол» отримав контракти Ростеха та Калашникова. Звісно, без тендерів. Така ціна цинізму.
Я про президента Російської Федерації у зовнішньому контурі буду завжди казати лише одне. Він на сьогодні – це найкраще рішення для Росії за 20 років. І моє ставлення до нього не змінилось.
Уже за рік вона очолила громадську раду чистих виборів, пов'язану з прокремлівським рухом «Наші». А у 2013-му вела шоу «Залізні леді» разом з Симоньян, ще однією медіаподругою режиму. Мабуть, питання щодо її позиції зайві.
Не завжди антиамериканська політика – це зло. Якщо ми це не зрозуміємо, ми опинимося в кроці від холодної війни.
Те, що Тіна Тін готова виправдовувати дії Кремля, було зрозуміло ще у 2008-му. Тоді колишня грузинка стала на бік Путіна, бо ж, за її словами, сталося не російське вторгнення до суверенної країни, а війна Саакашвілі.
Що Росія анексувала частину Грузії, ти розумієш?
Грузія так не вважає. Кордони Південної Осетії окреслив Саакашвілі.
Між політичними заявами, бізнесом та телекар'єрою Тіна встигала ще й боротись за звання світської діви з Ксенією Собчак. У 2011-му інтернет буквально вибухнув від поцілунку двох левиць.
А вже за 2 роки Собчак привселюдно глузувала з нібито роману Канделакі із Кадировим. Писала, що Тіна з Рамзаном відпочивають в Дубай. Тодішній твіттер перетворився на поле бою двох суперниць. Були брехня, вигадки і псевдосенсації.
Їй дуже важливо знаходити об'єкт, від якого вона резонує. І їй зручно резонувати про мене.
Канделакі пообіцяла Собчак $500 000, якщо та доведе дубайський роман. І настільки увірувала у свою важливість, що навіть придумала новий термін – канделакі-манія або канделакі-фобія.
Пугачова, типу, конкурувала з Ротару, що насправді фейк і неправда, а Собчак і я конкуруємо одна з одною.
До речі, історія з Кадировим не нова. Ще у 2007 році Тіна взяла в нього інтерв'ю у сукні із глибоким декольте. І, звісно, одразу потрапила в усі заголовки. Як тут чеченському диктатору зосередитись, коли перед очима такий талант? У них зав'язалась дружба. Бо що найкраще вміє колишня грузинка? Правильно, плести павутину із зв'язків.
Ти з Кадировим досі підтримуєш гарні стосунки?
Прекрасні, от вчора спілкувались.
Врешті-решт, у 2014-му Канделакі виходить заміж за Бровко, з яким разом будує міні-імперію. З того часу Тіна Тін не просто телезірка, вона медіа-дружина держави.
Це твій тріумф, ти краще усіх, і все, в історію це вписано раз і назавжди.
2015-й. Її ставлять генпродюсером Матч ТВ, телеведучу без жодного спортивного бекграунду на такий канал. Логіка? Ні. Зв'язки Канделакі у високих колах? Скоріш за все, так.
Тому що я можу вести за собою людей.
Журналісти бунтують, зірки каналу Уткін і Дементьєв звільняються, рейтинги падають, а збитки телеканалу зростають до майже 2 мільярдів рублів. Канделакі прибирає Дудя, зате набирає модельних ведучих. Стає більше зіркового пилу. Недарма ж Тіна вигравала премію «Гламур» та була на обкладинці «Плейбоя».
Чи можна спорт упакувати гарно? Можна. Вас можна дивитись без звуку.
2021. Тіну підвищують до заступниці гендиректора «Газпром-медіа», а вже роком пізніше ставлять керівницею телеканалу ТНТ. І ось тут починається справжній феєрверк.
Якщо ви у себе повірите, ви змусите усіх навколо вас повірити у вас.
Вона закриває всі найбільш рейтингові шоу – імпровізацію, Камеді Батл, Де Логіка, Студія «Союз» і бере курс на зйомку пропагандистських фільмів та серіалів, наприклад, знущального видовища «Гудбай» про Байдена.
Я сам поїду на Росію і дізнаюсь, як нашкодити росіянам.
Канделакі скоріше не продюсує, а утилізує. Все, що живе, прибрати. Все, що мертве із душком совка, в ефір. Вона береться за перевипуск минулого з чітким завданням принижувати Захід, вихваляти Росію, рекламувати Рутуб і оце от усе.
Нічого краще не діамантової руки немає і бути не може.
Шольц забирай.
Я ще люблю пісню про Байдена.
У лютому 2022 року Тіна опублікувала пости з хештегами «Давай за мир» та «Русская весна». Під цим вона, як завжди, мала на увазі війну, просто Оруел по-російськи. Не вірте відео і фото, це англосаксонська пропаганда, казала вона.
Ролики з закадровими риданнями та криками «А-а-а, вони вбивають мирних мешканців». Вірус, створений для того, щоб збити вас з пантелику.
Свого недоцаря вона підтримала демонстративно на концерті у Лужниках. Тоді Путін зібрав усіх, кому платить, щоб публічно вимазати їх у крові. І відмитись буде неможливо. З того дня в учасників цієї вакханалії шлях один – виправдовувати вбивства до останнього, бо альтернатива кепська.
Цілу націю намагаються стерти як акаунт у соцмережах. Такого ніколи не було, і це робиться з однієї простої причини, якщо ти розмовляєш російською.
За ці шедеври Канделакі потрапила під санкції США, Канади, України і Латвії. Але в своєму захисті російської культури вона пішла далі і наїхала на Казахстан. Просто як Тигран Кеосаян, вже покійний.
Найрозумніший казах в Казахстані.
Усе почалося з її імперіалістичного телеграм-допису. Мовляв, у Казахстані повільно, але впевнено витісняють російську мову. І, звісно ж, головна трагедія – перейменування залізничних станцій на казахські назви. Це, на думку Тіни, небезпечна тенденція.
Читайте Анну Кареніну вголос, читайте Анну Кареніну і записуйте себе на телефон.
В Астані відреагували швидко. Заявили, що така маячня ображає національну гідність країни. Після цього казахське МЗС заборонило Канделакі в'їзд до країни. Отак, захисниця русского міра сама собі перекрила дорогу до чергового братнього народу, але брехати не припинила.
Це ми відкрили Антарктиду, це ми винайшли ліки від сибірки та коронавіруса, це ми відкрили гіперзвукові технології.
Під соусом модернової жінки вона продає ідеї диктатури. В ефірі може говорити про моду і фемінізм, а потім підтримати заборону абортів і смертну кару. Зрештою, усе одночасно.
Жінка, що доросліше, з гарним почуттям гумору і, головне, з самоіронією, вона на вагу золота.
Після теракту у Крокусі Канделакі публічно закликала повернути розстріли. У радянський час була прекрасна практика, писала вона. Так-так, пункт про ідеалізацію совка ми вже згадували.
Іди вже не тринди.
У 2023-му Путін нагородив Канделакі орденом дружби. Офіційно за розвиток ЗМІ, по суті, за знищення залишків адекватної журналістики та роботу за методичкою. Ну і біолабораторії США у Грузії та Україні. Куди ж без них?
Це ж було вже.
Канделакі – це символ того, як постмодерн може служити диктатурі. Втім, Путін не вічний, а Тіна обрізала собі шляхи назад до Грузії, Казахстану, України та й загалом всього цивілізованого світу. І коли всі її зв'язки підуть на дно з режимом, вони неодмінно потягнуть її за собою.
Нам кінець!
Кінець!